Всім привіт! Це Motoshop і з вами, як завжди, Макс. І це пілотне відео, в якому я хочу відповісти на коментарі, які наші глядачі ви залишаєте під нашими відосами. Їх не так багато, я на всі намагаюся відповісти. Якщо я не відповідаю на якийсь коментар, то вибачте. Але зараз я виписав найбільш цікаві коментарі з початку цього року, на мій погляд, які можуть бути цікаві широкому загалу людей, бо не всі взагалі читають коментарі, опускаються там під відео, щоб щось пошукати, і дуже часто задають одні й ті ж самі питання. То в таких відео я думаю, що я зможу відповідати більш розгорнуто, ніж, знову ж таки, навіть під відео. Тож наперед, якщо у вас є якісь питання чи коментар, залишайте під відосиком, і в майбутньому я буду їх включати в такі відео. Ну і поки ми не почали, перевірте, чи підписані ви на канал, бо по статистиці, як в принципі на всіх YouTube каналах, більше половини глядачів, які дивляться наші відео, не підписані на канал. Це допомагає просувати його і щоб якомога більше людей його бачили. Туди ж і лайки, туди ж і ваші дорогоцінні коментарі. Погнали! Перший коментар до відео про святкові знижки на Dominar чотириста. Це відео вже в закритому доступі, бо воно не актуальне, але коментар був такий до цього відео, бо там була про це згадка. Транспортний засіб не може бути інвестицією, навіть вкладанням грошей. Це завжди витрати. В цілому так, коли ви щось купуєте, ви витрачаєте гроші. Але чому мотоцикл саме може бути інвестицією? По-перше, він коштує дешевше, ніж автомобіль. Як правило, тут ми не будемо розглядати громадський транспорт. По-друге, витрати пального, тобто витрати на заправку у вас будуть теж менші, ніж на автомобіль. По-третє, обслуговування мотоцикла нижче, ніж автомобіля. В-четверте, і, мабуть, головне, ви економите час, пересуваєтесь на мотику, тому що ви можете зекономити приблизно половину часу, якщо ви пересувалися в заторі на автомобілі і якщо ви пересуваєтесь на мотоциклу. Ну, а час – це гроші. І п'яте, дуже багато випадків, ну окей, не дуже багато, але були випадки, коли за певних умов людина, що купила новий мотоцикл в салоні, через рік, може навіть через два, продає його за ті ж самі гроші або й навіть з якимось маленьким плюсом. Знову ж таки, це повертаючись до знижок, декілька разів на рік у нас є знижки на техніку, коли можна її купити дешевше і через рік продати, ну, в найгіршому випадку за ті ж самі кошти, не поодинокі випадки, і це, звичайно, нормальна ситуація для людини, яка слідкує за ринком, яка в цьому контексті, але Так, не для всіх це прям буде така інвестиція. Але глобально ви отримуєте транспортний засіб, ви не стоїте в пробках, ви не їздите на громадському транспорті і маєте свободу пересування, свободу пересування, їхати туди, куди вам лежить душа, так сказати. Так, наступний коментар у нас до відео огляду Svartpilen чотириста один. Сам мод подобається, а приборка жахлива. Як кажуть, на колір та смак всі олівці різні, комусь подобається, комусь ні. Це нормально, якщо вам не подобається приборка. Глобально вона в стилі повністю мотоцикла, вона класична, круглої форми, підходить під скрамблер. У нових версіях вже буде нова приборка. Можливо, вона вам буде більше до смаку. Знову ж таки, слідкуйте за новинами. Далі коментар під відео про нові моделі, які чекати двадцять четвертого року. Скажіть, будь ласка, коли в Україні будуть Dominar чотириста? Вони вже були, і їх вже немає. І сталося рівно те, про що я кажу в такого плану відео. Такі популярні мотоцикли треба замовляти і чекати, коли буде партія, бо всі мотоцикли, які приїхали, вони одразу отримали шильдик зарезервовано і стояли просто в салоні декілька днів, чекали своїх власників, які їх уже, в принципі, купили. З усієї партії був тільки один мотик, який простояв два чи три дні, вільний, не по попередньому замовленню проданий, його також прийшли і купили. Все, їх уже немає. Вони вже були, їх вже немає, і так буде і надалі. Тому, якщо ви прям в пошуках Dominar чотириста нового двадцять четвертого року, звертайтеся в магазин, робіть попереднє замовлення, ну, бо це найвірогідніший варіант, що ви просто будете з мотиком. І така ситуація дуже часто, особливо от взимку, люди думають, що там навесні прийду і куплю Dominar. Ні, на жаль, так не вийде. Коли там новий триста дев'яносто? триста дев'яносто Duke оновлений повністю і триста дев'яносто Adventure мають бути влітку цього року. Точно дати сказати не можу, бо постійно дати поставок суваються то туди, то, то сюди. На жаль, не можна так спрогнозувати, але влітку вони вже всі мають стояти в салоні. Коментар до огляду K T M дванадцять дев'яносто Super Duke джі ті двадцять четвертого року. Ексклюзивний, один такий поки що був. І єдиний в Україні, напевно, поки що їздить. Його вже купили буквально через день чи, після, чи через два після того, як я зробив огляд. І людина пише: чудовий мот по класній ціні, і тут не дати не взяти, як кажуть. Коментар до відео про новинку ен ес чотириста, яка теж, сподіваюся, буде в цьому році в Україні. В мене два роки був Bajaj ен ес двісті з а бе ес та інжектором. В Європу з нормами тільки так. Подивіться на польському о ел ікс, там і ен ес сто двадцять п'ять на а бе ес.
Як ви знаєте всі, ми рухаємося теж в Європу. Скоро у нас теж всі мотоцикли будуть обов'язково з системою А Б С. Я думаю, що це трапиться найближчим майбутнім, ну, максимум два-три тижні, десь так. Коментар до відео World Premiere of Biggest Pulsar Ever Launch Event Bajaj Pulsar. Знову ж таки, новина про новий ен ес чотириста. Я його перезалив на наш канал, трошки поправив. Круть, бачу в цьому моті все, чого не хватає в моєму пульсарі. І А Б С, і інжектор, і цифрова приборка з підключенням телефону. А найголовніше – моторчик, на якому не стидно виїхати за місто. Так, і хочу лише додати, що не стидно виїхати на тому мотоциклі, який у вас уже є. Як кажуть, найкращий мотик для подорожі – це той мотик, який, яким ви вже володієте. Тому тут дуже часто люди чекають чогось незрозуміло чого, в той час як уже можуть на чомусь їздити, пересуватися, і це не на чомусь не компромісному, а на нормальному Bajaj, наприклад. І ще коментар до нового ен ес чотириста. Дуже крутий мотоцикл, але десь потрібно знайти лишні гроші. По-перше, лишніх грошей не буває, а по-друге, якщо знайдете, то скажіть, де знайшли, я теж там пошукаю. Комент до відео про огляд Dominar чотириста двадцять третього року. Побачив його і передумав купувати Pulsar тепер. Краще ще трошки попрацювати і купити цього красеня. Знову ж таки, повертаючись до того моменту, що насправді краще зараз купити ен ес і вже пересуватися на мотоциклі, паралельно під, накопити, підзаробити, продати ен ес і купити Dominar. Це до того, що найкращий мотик той, який у вас вже є або зараз може бути, тому що чекати можна незрозуміло скільки і незрозуміло чого, а можна вже зараз насолоджу-, насолоджуватися життям. А є якісь інсайди щодо збільшення кубатури в Dominar? Чи буде, наприклад, Dominar сімсот чи Adventure із із адаптованим двигуном K T M шістсот дев'яносто? Dominar чотириста для подорожі триста плюс кілометрів не вистачає потужності. Комусь вистачає, комусь ні, комусь сто п'ятдесят вистачає. У нас багато людей подорожують на боксерах і нормально себе почувають, а комусь не вистачає і літра. Тут все дуже індивідуально. Чи є інсайти? Так, є. Так, мотики будуть, але коли, ніхто не знає. І дивлячись на ту ситуацію з оновленням ен ес двісті, які щойно за останні десять років це найбільше оновлення мотоциклом, і стали вони можливі, тому що K T M перестали випускати, принаймні для нас, двохсотки з інжектором і в старому кузові двохсотки, і з'явилося у нас два нових пульсара.
Тож можна припустити, що коли буде якесь екстра оновлення для Дюка, то можливо і Домінар щось отримає. Скоріш за все, він отримає на початку той же двигун, що зараз буде у Дюка, чотирьохсоткубовий. От, а далі буде видно, і дивлячись знову ж таки назад, компанія дуже багато там десять років може щось анонсувати, показувати навіть концепти, як це було з ер ес чотириста, і досі його немає, і чи буде, невідомо, і коли буде, якщо буде. Аналогічно і з Adventure, там триста дев'яносто від Bajaj, всі дуже його чекають. Компанія вже давно казала, що цей мотик буде, навіть показувала там спай-фото шпигунські якісь, але ну, тобто я хочу сказати, що цього чекати можна вічно. Дякую за вашу роботу, бажаю вам успіхів і чекаю нових оглядів. Я ж, в свою чергу, дуже вдячний всім глядачам за перегляди, за коментарі, лайки, репости і взагалі за те, що продовжуєте залишатися з нами. Дякую. Комент до Pulsar ен ес двісті. Прикольна цацка, але кубатура занадто маловата. Як для новачка я б собі брав чотирьохсотку. Взагалі K T M і Bajaj по-різному позиціонують свої, казалось би, здавалось би, вибачте, однакові мотоцикли триста дев'яносто Duke і чотириста Dominar. триста дев'яносто Duke вони кажуть, що це мотоцикл для початківця, entry level і так далі. А Dominar, ну, це мотоцикл у Bajaj на всі випадки життя для будь-якого віку і будь-яких завдань. Тож, чи замало, знову ж таки, комусь замало, комусь достатньо, тому тут все дуже індивідуально. На ен двісті п'ятдесят двадцять четвертого року чи буде огляд і буде, чи буде порівняння. Так, чекаємо новий мотоцикл від Bajaj ен двісті п'ятдесят, цікавий гарний мотик. Коли вже по факту буде в наявності, то тоді будемо робити огляд і порівняння. Мені самому дуже цікаво його пощупати і покататися. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Комент до тест-драйву Husqvarna чотириста один. А як на рахунок сімсот один цієї ж моделі у нас не продається? Ні, у нас не продається і поки що не продавалося, тому що на них не дуже великий попит, скажімо так, а попит породжує пропозицію. Тому, якщо ви хочете замовити, ми для вас його привеземо і, ну, в будь-якій кількості приносите тільки кеш, як то кажуть. Тож поки що, на жаль, в салоні його не стояло, але мотоцикл цікавий, потужний, гарний, стильний і преміальний, бо це все ж Husqvarna. Коментар до ен ес двісті. Я так розумію, що Duke двісті буде трошки цікавіший, бо різниця в ціні двісті-триста баксів. Людина не зовсім правильно зрозуміла взагалі А, суть речей. Він насправді різниця між ен ес і Дюком була до приблизно тисяча п'ятсот євро, тому що якби Дюк у нас продавався, він би продавався тільки з версією а бе ес, а в новому кузові вона дорожча за стару без а бе ес. І різниця тисяча п'ятсот євро. Так, Дюк, звичайно, цікавіший, гарніший, потужніший і так далі, але і суттєво дорожчий. Тому тут уже дивіться, як вам що цікавіше. Комент до огляду Bajaj Pulsar ен ес двісті нового. Дизайн білого просто неймовірний, нарешті відчутне покращення стилю, а от відмова від ByBre неочікувана, думав, їх взагалі ніколи не чіпатимуть. Так, дизайн мені теж подобається, ByBre вже немає на Bajaj. Я не знаю чому, можливо, це пов'язано з тим, що будуть ставити, ставлять уже систему на інжекторах, плюс гальма тепер від тієї ж компанії Endurance, що поставляє Bajaj підвіски і інші компоненти для мотоциклів, в тому числі багато чого для мотиків світових брендів і навіть автомобілів. Тож я не думаю, що це погіршення. То, що мені вдалося вже на початку, тест-драйв я нормальний, одразу кажу, ще не проводив, але то, що я спробував, мені не здалося, що гальма стали гірші, і я думаю, що компанія Bajaj не змогла б поступити так зі своїми шанувальниками і зробити щось в мотику гірше, бо від року в рік ми маємо тільки покращення. Комент до прем'єри ен ес чотириста, а взагалі ен ес будуть в Україні, це із новою приборкою та лед фарою. Шкода, що ер ес не завозять. Так, будуть, вже є одна версія ен ес, там в огляді я розповідав, що їх дві. В наявності та, що з перевернутою вилкою і з новими гальмами. Інша версія буде трошки пізніше, я сподіваюся, що вона все ж буде. Там ще нова приборна панель і лед фара і інжектор. Само собою, вона буде трошки ще дорожча. Чому не продається ер ес? Знову ж таки, маленький попит на ер ес-ки. Ми їх привозили на самому початку, як тільки вони почали сходити з конвеєру. Гарний мотик в стилі спорт, ну не тільки в стилі, але і в класі. По суті, технічно той самий ен ес двісті, але ну, суб'єктивно, суб'єктивно виглядає трошки краще, цікавіше і все ж, все ж спорт. От, ну і по посадці теж більш приближений до спортивної.
Не привозять, бо він дорожчий ен ес, і у нас люди вважають, що краще трошки дешевше купити ен ес-ку і отримати, ну, типу той же самий мотоцикл за трошки менші гроші. Частково погоджуюсь, але знову ж таки інший клас, інший мотоцикл. Комент до ен ес двісті не чудовий, а найкращий з усіх двісті кубів на ринку. Не можу не погодитись, бо перший ен ес у нас з'явився в дві тисячі дванадцятому році, здається, якщо не помиляюсь, це там, грубо кажучи, дванадцять років. Багато шанувальників, багато е, мотоциклів продано за ці роки і, ну, скажімо так, така велика кількість людей, яка їх придбала, не можуть помилятися. Так? Чому на ен ес двісті двадцять третього року ціна три сто? По-перше, це двадцять четвертий рік, по-друге, як я вже казав, у нього інша вилка, інша гальма. І по-третє, на жаль, у нас все з кожним роком стає трошки дорожче. Мотоцикли, автомобілі, продукти в супермаркетах і так далі, і так далі. Це глобальна тенденція у всьому світі, не тільки в Україні, не тільки в Києві, не тільки в мотошопі і так далі, і так далі. Тому, ну, така ціна, і вона, в принципі, виправдана, бо мотик, знову ж таки, має деякі покращення і плюс це от все, чого тільки коштує тепер транспортування з Індії в Україну. Дуже класне є відео на каналі, яке у нас вийшло абсолютно спонтанно, я його не планував. Ми зробили такий цікавий заїзд, драг-рейсінг, рол і максимальну швидкість між триста дев'яносто Duke і Dominar чотириста. Дуже хочеться в майбутньому ще щось аналогічне зробити. Я впевнений, що буде можливість, тож залишайтесь на зв'язку. Ще б російську мову змінили на українську, то б ціни б вам не було. Ну, дан. Коментар до тест-драйву K T M сімсот дев'яносто Duke. Доброго дня, чи можливо сімсот дев'яносто Duke занизити на два-три сантиметри? Так, в Power Parts є кіт-комплект, який можна придбати і встановити на свій мотоцикл. Відносно просто, там проставочка під амортизатор і більш коротка підніжка, бокова підніжка, і необхідні спейсери. І все, мотоцикл буде по посадці нижчий на двадцять п'ять міліметрів. Також виробник стверджує, що це ніяк не впливає на керованість і відчуття від мотоцикла. Аналогічним чином можна вчинити із триста дев'яносто Adventure і, в принципі, багатьма іншими мотоциклами, в тому числі і великими ендуро. Наразі це все. Це всі найцікавіші коменти, які я підібрав з початку двадцять четвертого року. Якщо вам такий формат подобається, також залиште про це коментар і пишіть їх більше, і я буду більше робити аналогічних відео. Можливо, в наступному відео пройдусь по більш пізнім коментарям і запитанням, які були під нашими відео. Як я вже казав, вони часто дуже повторюються, і мало хто взагалі опускається там під відео, щоб почитати коментарі. Якщо людині дуже треба, то вона йде і щось пише, залишає відгук. Дуже вдячний всім цим чудовим людям, які це роблять. Як завжди, я дуже вдячний вам за перегляд цього відео, за ваші коментарі, відгуки, лайки, оце все, щоб допомогти Ютубу якомога більшій кількості людей бачити наші відоси. Завдяки і для вас вони, власне, і створені. Бережіть себе і своїх близьких, і побачимося в нових відео. Па-па!